Доброго дня, мої маленькі внучата! Як ваші справи? Давайте з вами пограємо в гру «Кругле овальне». Допоможіть мені погрупувати предмети круглої та овальної форми, які є в мене. Огірок овальної форми, гарбуз круглої, картопля овальної, смайлик круглий, повітряна кулька овальної форми, тарілка кругла, дзеркало овальної форми, помидор круглий, капуста кругла. Молодці, ви розумнички! А які предмети круглої та овальної форми є у вас вдома? Назвіть їх. Я готувала соління на зиму, щоб улюблені внучата навіть у морози хрумтіли твердими огірками і ласували соковитими помидорами. Але от халепа, окуляри кудись поділись, а без них я нічогісінько не бачу. Тож допоможіть мені. В одну банку покладіть тільки круглі червоні помидори, а в другу лише овальні зелені огірки. Тож не гаємо часу. Для сьогоднішнього заняття нам буде потрібна тканинна серветка, ємність з водою, фарба, пензлик, а також аркуш паперу, на якому вже намальовано дві банки. Спершу пропоную вам розігріти рученята. В ліву банку ми покладемо три огірочки для нашої бабусі, а в праву банку чотири помидорчики. Тож до роботи!